Дачі. Ще буде.
Та, будь ласка, можна мені одну цю?
Що? Намотку?
Да.
То ж це розводняга, ти не розумієш?
От іменно, це, це, це така сама проста намотка, як оця, тільки там якісь просто написи, ти пойми.
Це розводняга.
От іменно.
А я хочу цю намотку. Тато, будь ласка, купи мені.
Яку?
Оцю. Покажи ту намотку.
Ой, sorry, sorry.
Вот.
Так я закажу тобі в інтернеті дешевше.
Ні, я хочу оцю, будь ласка, тато.
Ну ти ж все рівно зараз не будеш ще намотувати.
Не знаю, хай в мене буде, будь ласка, тато.
Скільки вона стоїть?
Ну, то я її купляв за сто, за сто п'ятдесят.
А продаєш?
сто шістдесят.
<laughs> Добре.
Купляєш?
Ну куплю.